Всім привіт! Сьогодні у нас 1 листопада, я у Туреччині. Нарешті вирвалася, поселилась в п'ятизірковий готель Concordia Celes 5 зірочок. Покажу. Ось. Це карточка на полотенце. До речі, я приїхала сьогодні о 5:55. Нікого на рецепшені не було, але почула, що хтось прийшов, і прийшов чоловік до мене. Йому десь років 50, турок. І він документи мої, ну, типу, я заповнила карту, документи, продивився, ось. І, до речі, зразу одів браслетик, зразу я не очікувала, заповнила, зразу одів браслетик мій. У мене, до речі, все ультра включено, ультра все включено. Пішла я на сніданок на сьому ранку. Я думаю, так багато наготувала, тож нікого немає. На сьому ранку посмакувала, поснідала, але людей є багато. Ну, порівняти з оксамитовим сезоном я не можу нічого, але є, заповненість ресторану була на відсотків 80. Було смачненько, до 10 видів сирів, колбаски було, до речі, ще були огірочки, помідорчики, салатики, лайм, також були йогурти три види. Дуже було все смачно, вибір був, булочок було вибір, десь 7 булочок десь приблизно. Ось. Так що таке. І смачно було, до речі, дуже смачно. Подивимося, що у нас буде на закуски. У нас вже котра годинка? О, 24 хвилинки. Чудово. Зараз піду вам зніму закуски. Ну, поздній завтрак я не зняла, бо не встигла, бо пішла на пляж. А потім я зараз піду закуски бар. Бар у басейна. Піду подивлюся, що там за бар біля басейну. Тут сейф платний в цьому готелі. Всі на морі. Всі на морі, купаються, засмагають. От, типу, ну, я приїхала, я думала, що буде холодніше. От зараз вже навіть не 13:00 і спекотно. Перший день. Ще покажу вечерю. Все буду показувати, тому що, думаю, вам також цікаво.
Lıkır içmeli gözleri derya deniz. Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Du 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 dilleri lıkır lıkır içmeli, gözleri derya deniz.
Ata ata dertleri hep içime attım. İnsan gibi yaşamak benim de hakkım. İçimdeki zemberek kırıldı artık. Tamir mümkün değilse işte o gün yandık. Her gün yağmur yağabilir, insan hata yapabilir. Birbirimize tutunursak belki güneş doğabilir.
O da biliyor, o da Bile bile kafa tutuyor aşka. Gözü kara.
Ось тут ще одне дзеркало, ось доволі непогано, також гарненьке. До речі, також є підсвітка до нього. Я вимкну світло і вам покажу, як це виглядає. Таке звичайне дзеркало з підсвіточкою. Так, чудово. Телевізор є. Дуже хороший. Мені подобається номер, ну, типу, дизайнерське все оформлено, гарненько. А далі хочу вам показати ванну. Чи душ, як ви гадаєте, що ж мені дали, з чим? Давайте подивимося. Чудова душова кабіна, велика, широка. Мило, до речі, мило дали ось таке в дозаторі та шампунь в дозаторі, але ще дали невеличкий косметичний наборчик. Ось. І туалетний папір додатковий, раковина, дзеркало. Рушників дуже багато. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Чи навіть там сьомий ще є. Ну, до речі, цей готель багатий на рушники для своїх туристів, тому ви можете не переживати. Фен. Давайте подивимося, як він працює. Непогано. Хорошо дує. Ось, і, до речі, ось така наша ванна. Щодо комплектації самого ліжка, кожне ліжко має свою тумбочку. Ось, кондиціонер працює, зараз перевіримо. Чи працює? Да, працює. Працює, працює кондиціонер наш. Ага, є, працює. Ось, типу, все чудово. Ось, тому такий номер. До речі, ще щодо комплектації скляночка. І ще саме цікаве, міні-бар. Що ж міні-бар, що ж нам готель? Concordia Celes Hotel 5 зірок пропонує для своїх туристів. Давайте подивимось. Ось таке, можна побачити гарненьке оформлення. До речі, тут тумбочка є, як звичайно, і пуф такий є великий. Я вам пізніше покажу. Ось такий міні-бар відкритий. Є для туристів безкоштовне. А це в нас... Що це в нас? Тобто якийсь сік, я так зрозуміла. Да, напітки від пласку. Да, якісь напітки, в общем, без алкоголю. І водичка, звичайно. Пишіть враження, пишіть коментарі. Ось світильнички є також дизайнерські, як можете побачити. Щодо самого готелю. Чудовий. Перше враження чудове. Обід в готелі Concordia Hotel 5 зірок. Почнемо зі супу.
Gideni gönlünde taşır. Aşk sevene yük olmaz. Biz böyle bilir böyle yaşarız. O da biliyor, o da seviyor. Bile bile kafa tutuyor aşka. Gözü kara, o yine bildiğini yapıyor. Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Dudu dudu dilleri lıkır lıkır içmeli, gözleri derya deniz. Bu gönül ona torpil geçiyor, etrafında fır dönüyor. El bebek, gül bebektir o. Ne yapsa inadına hoş görüyor.
Пирог такий.
Semizotu,
Ага.
Hackfleisch,
Ага.
мясо, сыры, лыбушки, лаваш.
Ага. Thank you.
Bile bile kafa tutuyor aşka. Gözü kara, o yine bildiğini okuyor. Sen güldüğüme bakma, gör de duy da.
It is Dorado? No?
Варет.
Варет?
Yeah.
Ага, thank you.
Aldığım her nefeste, attığım her adımda. Burada olsa, cancağızım yanımda olsa. Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Dudu dudu dilleri lıkır lıkır içmeli, gözleri derya deniz. Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Dudu dudu dilleri lıkır lıkır içmeli, gözleri derya deniz.
Ata ata dertleri hep içime attım. İnsan gibi yaşamak benim de hakkım. İçimdeki zemberek kırıldı artık. Tamir mümkün değilse işte o gün yandık. Her gün yağmur yağabilir, insan hata yapabilir. Birbirimize tutunursak belki güneş doğabilir.